Він нас наздоганяє, притуляє до бордюра, просить відкрити вікно і пшикає газовим балончиком.
Подія трапилася дев'ятнадцятого травня. Конфлікт розпочався на вулиці Малій Бердичівській через нібито неправильно припарковане авто потерпілих.
Було червоне світло, пролетів Міцубісі білого кольору, зупинився, почав нецензурно лаятися. Зараз він покаже, як правильно відчиняти дверцята моєму чоловікові.
Ольга розповідає, чоловіки почали сваритися, але зрештою все ж розійшлися по машинам та роз'їхались. Однак вже за декілька хвилин водій білого «Міцубіші» наздогнав потерпілих та тричі бризнув газовим балончиком у відчинене вікно автомобіля.
На що мій чоловік вискакує, хотів його витащити з машини. А він по газам на зустрічну смугу підрізає на червоне світло, підрізає два автомобілі і їде на, в сторону Малої Бердичівської. А, мій чоловік його наздогнав.
Потерпілі одразу викликали правоохоронців і не дозволили чоловіку поїхати з місця події. Виявилось, що горе-водій приїхав до Житомира з Донецької області.
В той же день сектором дізнання Житомирського районного управління поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за е, покарання за яке передбачено частиною першої статті сто двадцять п'ятої, а саме умисне нанесення легких тілесних ушкоджень.
Ольга разом з чоловіком одразу поїхали до лікарні, де їм діагностували хімічні опіки першого ступеня та госпіталізували. Через те, що потерпіла алергік, газ з балончику вплинув на її дихальні шляхи. У неї з'явилася бронхіальна астма.
Каже, що він взагалі невинний і в мене він балончиком не пшикав.
Чоловіка, який нібито розпилив газовий балончик, викликали на допит, але він не надав слідству свої паспортні дані. Аргументує це тим, що відео з камер спостереження не може бути доказом. Мовляв, все підлаштовано. Потерпілі знайшли свідків події, тож наразі кримінальне провадження по справі передали до Житомирської окружної прокуратури.
З метою перекваліфікації з частини першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу на частину четверту статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство із застосуванням заздалегідь підготовленого предмету. За вчинене діяння особі, яка може бути причетна до даного кримінального правопорушення, загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Потерпіла досі здає аналізи, щоб оцінити всі наслідки потрапляння газу у дихальні шляхи. Анна Чепель, Катерина Волкова, Олександр Немержицький, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.